І насамперед давайте про певний оптимізм, якого, відверто кажучи, зараз дуже бракує. Московити почали рахувати збитки. Передусім на тлі недозаробітків від експорту нафтопродуктів. І причина цьому – Збройні сили України. Після ударів наших фахівців із далекосяжного ураження нафтопереробних заводів окупантів поставки сировини з Москви впали до семирічного мінімуму. Таке, принаймні, писали напередодні аналітики КПЛ, мережевої платформи глобальної торгової інформації. Від початку 24-го року рашистські НПЗ та нафтобази були атаковані більше як два десятки разів. Під ударами опинялися всі великі заводи, розташовані західніше Уралу. Одна з найгучніших операцій припала на початок травня. Тоді вибухи пролунали на найбільшому НПЗ у центральній частині Залісся на Рязанському нафтопереробному заводі «Роснефть». Упродовж року там переробляли до 18 мільйонів тонн нафти, саме в минулому часі. Разом із тим вражають і летять українські безпілотники ж не лише по нафтозаводах, по нафтопереробних базах. Так от, чи є шанс от за допомогою цих далекобійних ударів, ну, скажімо так, змусити путінську гоп-кампанію до капітуляції? От аналізувала ретельно це все кореспондентка спецкору Мар'яна Оганесян. Давайте подивимося.
Палало, горіло, спалахує і буде ще.
Те, що відбувається на території держави-агресора, це відповідальність держави-агресора. І так є прямим наслідком повномасштабного вторгнення Росії проти України. Це те, що можна говорити. Україна захищає себе, звільняє власні території.
2024 для України з точки зору систематичної руйнації московицьких промислових і переробних потужностей та логістичної інфраструктури точно можна вважати перспективним. Масштаби ударів українськими далекосяжними безпілотниками по нафтопереробних заводах та нафтобазах окупантів чим далі лише зростають. У деяких випадках БПЛА долітають і влучають по цілях на відстані понад 1000 кілометрів від кордону.
То ми витратили декілька мільйонів доларів на дрони, але завдали шкоди, як мінімум матеріальної, на сотні мільйонів доларів, які доведеться витратити на ремонт цих заводів, які втратили вони через зменшення експорту свого, а це одне з ключових джерел їхнього фінансування. Ми розтягуємо або створюємо умови, коли вони вимушені смикатись і думати, як їм захистити ці заводи.
І не лише заводи. Під удари безпілотників потрапляють ворожі металургія, гірничо-збагачувальна промисловість, авіазаводи, військові аеродроми та навіть електростанції. На днях рашистські пабліки заволали, що українські БПЛА «камікадзе» завдали ударів по тягових і трансформаторних підстанціях на залізниці в Орловській та Курській областях РФ. Цей напрямок є надзвичайно важливою рокадною залізницею, що її активно використовує московицьке військо для постачання ресурсів на підтримку війни в Україні.
Це все маленькі кроки до того, щоб припинити війну. Щоб вони розуміли, що це дорога з двостороннім рухом. Що не тільки сюди можна стріляти, бо воно прилітає назад.
Тому що коли вони не відчувають, що може бути відповідь, то вони будуть це нескінченно робити.
Ціна продовження агресії для Путіна і його гоп-компанії чим далі лише зростає. Повільно і не усеосяжно, але свою справу потроху роблять численні санкції. Вперше за чверть століття російський «Газпром» відзвітував про збиток у майже 7 мільярдів доларів. Найперша тому причина – втрата європейського ринку. Систематично додають вартості у цінник війни для Кремля і атаки українських дронах по нафтопереробних заводах агресора. Експорт сировини пригальмували, надходження валюти серйозно уповільнилось, хоча й не зупинилось зовсім. Ба більше, аби подолати ризики виникнення дефіциту пального на внутрішньому ринку, одна з найбільших бензоколонок світу почала імпортувати нафтопродукти з Білорусі.
Коли стане відомо про поставки цих бензинів і дизеля з Білорусі до військових російських, то буде нанесено удари по білоруських заводах, по Нафтану Новополоцьку і по Мозирському НПЗ.
В Росії три десятки великих нафтопереробних заводів і близько сотні міні-НПЗ. Третина із загальної кількості вже були уражені українськими безпілотниками. Поки, на жаль, остаточно не знищені. Але переробка, а відтак і видобуток нафти на Московії скоротилися на 12%. Процент ніби й незначний, та це вже призвело до здорожчання пального від початку року на понад 20%. Пропозиція скорочується, заводи стають на ремонт. Подібна ситуація із дизпаливом. Такий розвиток подій певні аналітики нафтового ринку, що далі перетворюватиметься для кремлівців лише на більшу і серйознішу проблему.
Потрібно посилити втричі цю інтенсивність для того, щоб, перше, бензин потроху почав зникати з заправок російських, тоді до кожного дійде, що щось не то відбувається. І друге, це росла ціна на нафтопродукти. Цього боїться будь-який уряд.
Глибока економічна криза на Росії, коли фінансового ресурсу на підтримку війни геть забракне, теж цілком реальний сценарій. Забезпечити його абсолютно у змозі фахівці з далекобійного ураження Збройних сил України. Хай не одразу, не блискавично, але систематичні удари з одночасним розширенням географії та номенклатури цілей неодмінно змусить Кремль реагувати. Не виняток, що шляхом припинення агресивної війни. Марія Моганесян, Роман Сищенко, спецкор, Марафон. Єдині новини.
Пане Ігорю, ну, вочевидь, багато про що тут можна говорити в цьому аспекті, да? Але, як на мене, питання найголовніше, чи можливий сценарій, коли от вартість війни, не в останню чергу завдяки от влучній роботі наших безпілотників, далекосяжних, вона стане для російської промисловості, ну, просто непідйомною, зрештою, ну, змусить путінську гоп-компанію там до капітуляції.
Знаєте, якщо так от казати загалом, то дійсно воно так. Але для цього ми повинні фактично знищувати не тільки НПЗ в європейській частині, але передбачати можливості знищення найбільш потужніших НПЗ за Уралом. А я б хотів би нагадати, що один із самих великих НПЗ знаходиться в районі Омська, якщо не помиляюсь.
І, крім іншого, засоби доставки, транспортування. А засоби транспортування – це не тільки залізниця, це і трубопровідний транспорт, про який треба теж не забувати, точно так же, як не треба забувати про мости. До речі, був показаний дуже непоганий приклад спроби удару по мостам. Але, ще раз кажу, тут чітко необхідно розуміти, що є ключовим, як Росія маневрує засобами доставки для того, щоб своє пальне доставити безпосередньо в бойові частини. Це одне питання. Інше питання, воно полягається так, європейського вони фактично втратили покупця, але з'явились нові покупці.
Індія в першу чергу.
Я не кажу тільки про Індію. Тобто це треба теж враховувати, якимось чином впливати. Тоді ми можемо сказати, що відсоток впливу на ці війни значно буде більш потужніший, ми зможемо більш фактично змусити розглядати це питання як питання, яке необхідно для того, щоб припинити чи наблизитись до припинення активних дій з боку Російської Федерації.
Якщо ви зачепили логістичні шляхи, і не думав про це питати, але от буквально сьогодні таке трохи недвозначне, знаєте, твердження було від вельми шановних осінтерів про те, що, мовляв, Кримський міст утратив свою значущість. З цим багато хто не погодився і, мовляв, ну, в першу чергу відпала необхідність його там пробувати руйнувати. На вашу думку, з тої інформації, якою ви володієте, Кримський міст настільки дійсно втратив свою там потребу, ну, вочевидь, за рахунок побудови цієї нової гілки залізниці?
От давайте візьмемо так, розглянемо. Не було гілки, був Кримський міст.
Угу.
Потім ми взяли, ополовинили фактично можливості цієї гілки через Кримський міст.
Угу.
Але разом з тим Росія зробила ще додатковий Кримський міст в районі, будемо казати, сухопутного коридору. Тобто тут фактично їхні можливості
Зростають,
збільшуються так, збільшуються десь в півтора рази. І це треба теж розуміти правильно. Тобто я не готовий сказати, яка там пропускна зараз на сьогоднішній день здатність тієї залізниці, і наскільки ми можемо впливати безпосередньо з своїх територій, неокупованих територій на цю залізницю. Але треба брати в розрахунок те, що на суходолі залізничні війська Російської Федерації, вони працюють.
кажуть, найкраще в світі, як би хто до цього не ставився.
Ну, давайте і так, найкраще в світі можна казати, якщо взяти до уваги, що у нас залізничних військ, якщо я не помиляюсь, має 3 чи 4 країни.